Чи любите ви читати?
Е, так.
А що саме читаєте?
Ну, це залежить останнім часом більш медичну літературу, тому що працюю в цій, в цій галузі, але люблю Ліну Костенко, тому
Що останнє ви прочитали?
е, <laughs> медичну енциклопедію.
Читати люблю, тільки просто зараз немає часу. А так полюбляю читати там зарубіжні те, ці казки, наприклад, або ще щось там цікавеньке таке. Ось так.
Яку саме книгу прочитали останньою?
Останню? Йой, <laughs> то важко, тому що багато читала і дуже давно. Трилогія «Все заради гри». А це моя просто улюблена книжка, і вона була останньою, на жаль.
Ні, зараз не читаю.
Чи читаєте ви книги?
Так.
А які саме обираєте для себе?
Антологію української поезії. Ліну Костенко «Так ніхто не кохав», Сергія Жадана.
А що саме останнє прочитали?
Ще не прочитала, читаю поезію Василя Стуса.
Ні, зараз не, та, немає часу, бо робота, <laughs> і такий побут.
Ну, треба зараз видавництво українських авторів. В основному це і про війну, і про наше повсякденне життя.
Яку книгу прочитали останньою?
Ой, останню е, про війну я не читала. Я читаю в основному е, е, літературу Англії і Америки, бо я вчитель англійської мови.
Так, звичайно.
Та. Ну, давненько читав, але плюс-мінус.
Які саме жанри обираєте для себе?
Хорор.
Ну, я на даний, ну, колись читав в більшості це якусь психологію подібне.
А що прочитали останнє? Яку книгу?
Я останнє прочитала мангу, частину її, Дзюдзі Іто. Колекція Дзюдзі Іто, так і називається.
Ем, останнє, що я читав, це був е, вірші Симоненка.